Ми ж з вами йдемо до наступної теми, до стану енергосистеми, тому що щойно температура росте, ми всі напружуємося, тому що розуміємо, внаслідок російських атак можуть бути перебої. З нами на зв'язку перший заступник міністра енергетики України Юрій Шейко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Яна, добрий, добрий день, вітаю вас.
Напередодні, принаймні киянам, прийшло сповіщення в застосунку «Київ цифровий» від Укренерго про те, що електроенергії недостатньо, треба ощадити. Яка ситуація зараз?
Ну, в останні дні правильно було замічено, що декілька, декілька днів ми бачимо, спостерігаємо підвищення температури на території України. І це як наслідок, очевидно, це призвело до зростання споживання електроенергії споживачами. Але на сьогодні система, енергосистема збалансована. Енергоблоки працюють у нас станції як атомних, теплових, гідро, без зауважень, все в порядку. І тому тих потужностей достатньо до покриття споживання населення і також промисловості. З урахуванням того, що певна кількість енергоблоків у нас знаходиться у планових ремонтів для підготовки к проходженню осінньо-зимового періоду. І цей графік був попередньо узгоджений, розроблений з урахування минулих років, по темпера... яка була температура минулих років, таким чином було сформовано такий графік і роботи нашої генерації.
Ну, ми ж всі пам'ятаємо минулий липень, коли світла було менше, ніж його не було. Тобто більшу частину доби сиділи в спеці, сиділи без світла. Тоді цьому передували масштабні російські обстріли. Цього літа, принаймні поки що, такого масштабного удару по енергосистемі не було, саме по електричній маю на увазі. Але атомні електростанції на ремонті, спека продовжується. До чого готуватися?
Правильно ви все кажете, дійсно так. І ще раз просто хочу сказати, що нам для підготовки к осінньо-зимовому при проходженню зими ми повинні зробити відповідні регламентні роботи як на теплових станціях, як на гідро, як на атомних станціях. Все вірно. Е, тому ці роботи виконуються згідно з графіком. І крім того, я хочу сказати про те, що якщо порівнювати минулий рік і теперішнє літо, то в минулому році ми, році ми бачили, були у нас багато пошкодженої теплової генерації енергоблоків, і ми були, скажімо, обмежені більше, ніж час. Ми за цей час відновили роботу багатьох енергоблоків на теплових станціях, і зараз в процесі ще йде робота по відновленню тих енергоблоків, які були пошкоджені в результаті атак російських, російських ракет і шахедів. Тому з урахуванням цього ситуація на сьогоднішній день і на сьогоднішній рік у нас набагато краще, чим було у нас в минулому році. Це по-перше. Ну, по-друге, це також правильно, як ви замітили, якщо ризики є, якщо воду ці атаки на енергосистему, то ми будемо мати певні з цим проблеми. На, на даний момент у нас все дуже збалансовано, все, все, все підконтрольно і в порядку.
Ну, але ті руйнування, які протягом Великої війни росіяни нам завдали по енергетичній інфраструктурі, вони ж на роки, тобто це швидко не відновиш. Яку допомогу в цьому процесі надають партнери? Чи досі вона надходить?
Безумовно, дуже велика подяка нашим західним партнерам по відновленню, по допомозі з обладнанням як для станцій безпосередньо, як для Укренерго, для підстанцій в електротехнічній частині. І допомога продовжується йти, і в тому числі зараз міністр енергетики перебуває у нас в Італії, в Римі. Зараз проводиться там засідання платформи донорів Фонду підтримки енергетики України, і також певні документи, певні домовленості є по подальшій підтримці енергетичного сектору України.
Зрозуміла, пане Юрію, дякую вам за розмову. Це був Юрій Шейко, перший заступник міністра енергетики України, з яким поговорили про стан енергосистеми на тлі спеки, на тлі ремонтів на атомних електростанціях. І плюс не забуваємо, що всі проблеми з електроенергією, які маємо, це через російські обстріли. Уже вчора киянам приходило сповіщення від Укренерго про те, що треба економити електроенергію, тому що виникає дефіцит і, звісно, чим вищою буде температура, тим вищим ризик цього дефіциту. Хоча, як пан Юрій нас запевнив, підготовчі роботи були проведені, відповідно, ризиків менше, ніж торік, коли сиділи без світла влітку, але все одно треба бути готовими, заряджати павербанки, стирати пилюку із своїх генераторів, тому що ситуація тут у нас не передбачувана. Але от з одного боку про спеку говоримо, а з іншого боку на Львівщині через серйозні зливи сталися підтоплення, там буквально на дорогах подекуди води по пояс. Яка ситуація зараз? Розпитаємо керівника прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області Віталія Туровцева. Пане Віталію, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, я рада бачити, що е, дороги у вас за спиною, а не річки, на які у нас негода часто їх перетворює. Розкажіть, будь ласка, чи спадає уже рівень води?
Так, станом на вечір вчорашнього дня дощ припинився повністю на території нашої області. Ми маємо суху ясну погоду, яка збережеться по прогнозам гідрометеоцентру. Рівень води в річках спадає, спадає також рівень води на підтоплених територіях. Працювали наші підрозділи як ввечері, так і всю ніч по відкачці води. Загалом було відкачано більше десяти тисяч метрів кубічних води з прилеглих ділянок, також з підвалів, з паркінгів, в тих місцях, де було можливо проведення таких робіт. Всього було залучено до робіт сто сімдесят дев'ять рятувальників та сорок дев'ять одиниць техніки. Крім цього, ми маємо ще резерв, і зараз з настанням сприятливих умов, рівень води впаде, і ми зможемо залучити всі наші додаткові мотопомпи для відкачки води в тих місцях, де зараз нам дозволить ситуація.
Ну от ми зараз бачимо фотографії роботи рятувальників на Львівщині. Тут і тварин рятують, і буквально на човнах по вулицях пересуваються, людей рятують. Скільки загалом ви врятували, витягли з цієї водяної пастки і людей, і тварин? Скільки будинків було затоплено?
Будинки було затоплено, це близько двісті тридцять, це приблизні підрахунки, тому що не всі ще зібрані дані по області. Найбільше постраждав це Львівський район. Рятували вісім людей, і з них п'ятеро це діти за допомогою човнів. Це де в тих місцях, де була найбільш критична ситуація, коли вода підбиралася вже в житлові будинки настільки близько, що люди не могли там перебувати. Всіх решта ситуація була контрольована, рівень води був не настільки високий, щоб затопити будівлі, в яких знаходились люди, і люди не потребували евакуації. Наші мобільні групи, яких працювало близько двадцяти одиниць, об'їжджали подворово практично кожен двір, опитували людей, в разі потреби надавали їм допомогу. Якщо люди не потребували такої допомоги, але рухались до, до наступного будинку. І так проїжджали кожен населений пункт, який був підтоплений.
Угу. Та, от зараз теж дивлюся е, відео. Слухайте, а скільки ж опадів випало, що аж таке підтоплення через зливу?
Опадів випала критична норма, це практично річний запас опадів, який мав би випати на території області, все випало практично за одну добу. Відповідно, піднявся рівень води в двох річках, що спричинило найбільш такі ураження на території Львівського району нашої області.
Ну, враховуючи те, що таких аномальних погодних явищ ставатиме більше, це факт, це наслідки зміни клімату. На жаль, ми з усім цим ще стикатимемося і в більш драматичній формі сто відсотків. Що треба, аби убезпечити населення? Якісь інші інженерні споруди, кращі дамби, кращі зливостоки, що саме?
Це комплексний підхід. Зрозуміло, що ми в такій ситуації будемо готуватися, що стосується нашої рятувальної служби. У нас є запаси і плавзасобів, і човнів, і мотопомп, які готові надавати допомогу людям в разі загрози. Що стосується профілактичних робіт, це дуже великий комплекс робіт, зокрема по очищенню русел річок, вони повинні завжди бути чистими, в жодному разі не зменшувати ширину русел річок. Також дуже велику роль відіграє очищення стічних каналізаційних люків, оскільки якщо великий наплив води, відповідно листя, сміття забивають ці люки, і вода не встигає сходити в каналізацію, відповідно дуже різко піднімається рівень води.
Коли, за вашим прогнозом, ситуація повністю стабілізується із цим конкретним підтопленням?
Важко давати такі прогнози. Єдине, що дуже тішить, що ситуація з погодою покращилась, ми маємо плюсову температуру, вода стрімко сходить. Єдине, що вона буде залишатися в підвальних приміщеннях, в паркінгах, де вже буде працювати наші мотопомпи, наші насосні станції по відкачці цієї води.
Угу, зрозуміло. Пане Віталію, дякую вам за те, що проінформували, і дякую всім рятувальникам, які на Львівщині рятували людей від цієї негоди. Це був Віталій Туровцев, керівник прес-служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області, яка останніми днями потерпала від повені. Вийшли річки з берегів через сильну зливу. Річна норма опадів просто випала за короткий період часу. Десятки, сотні обійсть були підтоплені, вісьмох людей довелося рятувати із цієї ситуації. Також рятували тварин. Зараз рівень води, на щастя, падає. За прогнозом гідрометцентру, сильних дощів на Львівщині найближчим часом не буде, тому сподіваємося, що ситуація стабілізується.